І до слова, один із цих документів також свідчить про те, що Ізраїль завжди відмовлявся публічно підтвердити, ймовірно, країна має ядерну зброю. Ось на таке звернули увагу журналісти CNN у секретних паперах. Йдеться, зокрема, що Сполучені Штати Америки не бачать жодних ознак того, що Ізраїль планує застосувати ядерну зброю проти Ірану. У CNN також зауважили, що цей витік інформації стався в надзвичайно чутливий момент в американсько-ізраїльських відносинах і розлютив Тель-Авів. Тож між цими двома країнами надовго зникне довіра. Отже, Вашингтон усіма силами намагається знизити градус напруги на Близькому Сході та уникнути подальшої ескалації. Про що не забувають нагадувати. І так напередодні державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен вкотре заявив, що відповідь Ізраїлю на ракетний обстріл Ірану 1 жовтня повинна бути стриманою. Як передає агенція Reuters, також він наполягає на припиненні вогню і в Газі та бойових дій у Лівані. До слова, заяви Блінкена пролунали на тлі ліквідації Цагалом трьох командирів Хезболи та близько 70 бойовиків на півдні Лівану впродовж 48 годин. І маємо нагадати, що масована атака, ракетна атака Ірану на Ізраїль, яка сталася 1 жовтня, була найбільшим балістичним ударом історії країни. І хоча атака виявилася малоефективною і не завдала суттєвих збитків, Тегеран запустив по країні майже 200 ракет і місцями таки зумів пробити ізраїльську ППО, розповів військовий експерт Фабіан Гінц виданню «Шпігель». Попри те, що Іран одразу застеріг Ізраїль від будь-якої відповіді на обстріл, Ізраїль майже миттєво пообіцяв помститися. Варіанти розглядали різні, адже від удару, починаючи по ядерних об'єктах країни, до обстрілу військової інфраструктури. Паралельно із цим Сполучені Штати Америки намагалися переконати Ізраїль утриматися від будь-яких агресивних дій для того, щоб уникнути подальшого загострення конфлікту.